When you don't know where you're running, come running back to me. I'll be waiting on you, please believe that I'm always gonna love you. That there's nothing you could do to make me turn away from you. And I know.
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали. Розпочинаю своє нове відео. Я є з міні-прибирання в нас в кімнаті, в якій іде ремонт. Знаю, що роботи тут вже лишилось не так багато, але саме в цьому відео я вам покажу, що в нас тут зробили новенького. Поки що Віка тут прибирає, ну а я планую майбутні ремонтні роботи. В нас, звісно, закуплені матеріали на обидві спальні, але поки що ми робимо одну, щоб в неї перейти, а далі буде ремонт робитися в іншій спальні. Встала сьогодні я о шостій ранку, пропалюю грубку, пропалюю лише одну, це що на кухні, і готую їсти. Їсти готую. У нас сьогодні смажена картопля. Юрчик зараз поснідає, буде йти до школи. У-у-у, <laughs> як привид. Коротше, Вовчик вже встав. Ну, на вулиці, я думаю, не сильно там. Не підсвічуй, Юра, це в скло, бо погано видно. На вулиці не дуже сильний мороз, я й не дивилась, можливо, мінус два, можливо, мінус п'ять, шість. Ну, коротше, вже не мінус двадцять. І навіть на кухні набагато тепліше. А чому протоплюю зараз? Бо ми збираємося по довідки в садочок треба взяти. А, треба забрати машину. Чоловікових батьків морозів вже немає, тому треба автомобіль забирати. Ну і, коротше, нам тут недалеко, звісно, взяти ті довідки, але а, краще взяти машину, бо хочу й дещо скупитися в магазині. Загалом, щоб в руках не носити, то буде так. А, і ми ще сьогодні чекаємо, Роман приїде, будуть сьогодні викладати плитку. Де саме, не знаю ще сама, але побачимо. Трошечки сьогодні припорошила снігом.
Думала, по дорозі вам щось розповім, але з тої сторони дує такий нормальний вітер, то не розповім. Коротше, іду я пішками до чоловікових батьків, а тоді вже будемо е, дивитися на машину. Заведеться, не заведеться, поживемо, побачимо.
Забрала я машину, приїхала вже до будинку і повдягала дітей. Збираємося ми їхати до лікаря. Тим часом вже приїхав Роман, і вони працюють над плиткою на грубці. Все ж таки це найправильніше вкладання. Спочатку стіни і на кінець підлога, щоб не замостити потім нову плитку, нову фугу, і це все мені не намивати, бо роботи буде з цим багато.
Так, виключай.
Хай робить.
Е, купила я яблуко, коротше, це вже половина. Діти в машині з'їли, бо е, сьогодні похорон тут в селі. Так, купила майонез, е, батон різаний, булочка шоколадна, Роман. Булочка.
Я не булочка.
<laughs> Але люблю булочки. Так, ще один хліб. Е, тут у нас печиво два кілограма. Хліб. Такі ще. Ковбаска. І купила тюльку, хочу заправити з цибулькою.
Так як морози великі закінчились, пішло на потепління, то, здається, це було правильним рішенням розпочати із стін. До речі, плитка вживу виглядала набагато світлішою, ніж зараз виглядає на камері. Вона, знаєте, трьох таких кольорів, я вже якось у відео показувала, вона і сіра, і бежева, і коричнева, і якась така ніби піддимлена. Дуже класно буде дивитися на грубі, і не знаю, чи в цьому відео, чи в наступному покажу вам максимально, що хлопці поклали, і воно так класно зливається, що непомітно навіть, що виступає груба. Також у нас сірі тут двері, бежеві стіни, коричнева буде плитка під паркет на підлозі. І мені здається, все разом воно буде настільки красиво комбінуватися, що ніхто не скаже, що це негарно. Взагалі, я планувала тут всередині кімнат, у спальнях саме, раніше взяти чисто білу плитку, ось таку цегляну, і зробити темну фугу. Але коли я почала ходити і шукати саме хорошу якісну плитку на грубу, бо сюди не будь-яку покладеш, і враховуючи, що я викладаю повністю цілу стіну, то взяти Для прикладу, два варіанти було, ну, не варіант, бо воно би дивилося не дуже. Тому треба було взяти якісну плитку повністю на цілу стіну. В нас так само в іншій спальні буде повністю вся стіна в плитці. Не скажу, що це бюджетно, це дуже не бюджетно, бо плитку я брала не з найдешевших, але і не найдорожчу. Мені здається, це якийсь більш середній сегмент. Один квадратний метр коштував сімсот, здається, з копійками гривень. Якщо готівкою платити, то в мене є там картка на знижку, і це виходило мені по сімсот гривень. Але в більшості випадків я платила кредитною карткою, тому переплачувала трохи на цьому. І що хочу сказати, що не пошкодувала, я взагалі подивилася, як ця плитка дивиться на стіні, і я хочу таку саму покласти і з іншої сторони у нашій залі. Мені здається, це буде дуже гарно, що з обох сторін вона однакова. Звісно, це все залежить від того, чи буде ця плитка в продажі ще цього літа, бо до літа я точно її купувати туди не буду. Зараз ще поки я виплачую ті кредити, які понабирала на ці будівельні матеріали. Ну, але нічого, поступово, помаленьку, потихеньку, щось та й буде. Наша Мія постійно щось у хлопців крала, доводилося закривати кімнату на двері, бо Мія то мочалку вкраде, то якогось гвинтика, то ось ці хрестики виносила. Коротше, постійно треба було в неї все забирати, бо вона, знаєте, як забере і десь ховає. Десь ховає. В нас так само, як і з дитячими рукавичками, ми їх знайти не можемо, тому що Мія їх десь заховала. Ось нещодавно тут плитку прибрали, і десь так за плиткою лежало дві шапки дитячих. А я все купую шапки, купую все рукавиці. Ну, знаєте, тут в будинку нічого лишнього не буде, але все рівно наша така помічниця допомагає нам з роботою. І постійно, до речі, грається з Бусею. Коли Бусі набридає вже гратися з Мією, то вона десь вистрибує наверх і відпочиває. Лежить, спить, а Мія вже сумує знизу.
Це вже поїхала, я тут займаюся трошечки прибиранням, ще мені скатертину струсити, перемила посуд, його завжди так багато. І це посуд не за цілий день, а за пів дня. І то, бачите, ще тут на рушничок викладаю. Тут, коротше, е, не знаю, коли в мене з'явиться ось тут посудомийна машина, але Мені треба посудомийна машина. Я просто витрачаю майже годину, а то й навіть і буває дві години для того, щоб просто помити посуд. Треба берегти свій час. І якщо може це зробити посудомийна машина, то треба її купити. Тільки коли я її куплю, не знаю, але в планах вона в нас точно є. Так, я думаю, вам цікаво подивитися, що хлопці зробили за один день. Ми в нашій новенькій чистенькій спальні. І ось такий у нас тут результат за день. Я думаю, що в цьому влозі ви побачите результат за два дні, бо не дуже багато сьогодні знімала, можливо, завтра буду більше. Якось сьогодні півдня проїздила і часу не було. Чесно, дивлячись зараз на цю плитку, розумію, що можна було фугу брати не сірого кольору, а бежеву або навіть темно-коричневу. Вона також сюди би пішла, але і сіра фуга сюди також буде гарненько дивитись. Коротше, вже можна уявити, як це все буде гарненько дивитись, плюс тут під дерево буде підлога. Ну, побачите, плитка є, все воно гарненько буде сходитися. І дивлюсь я на цю плитку і думаю, що з іншої сторони, із зали можна було б взяти точно таку саму плитку і закласти цілу стіну, там де грубки, комин, іде лежак. Єдине, що це буде десь, можливо, на літо, не знаю, бо зараз фінансово я це точно не потягну, та й не планую. Ця груба вже зараз тимчасово не буде топитися, буде опалювати тільки одна, але ну, поки що нормально. Вже більше доби ця грубка <laughs> не топилася, бо вчора ми її десь в обід перестали палити, і вже сьогодні вечір. В будинку нормально, на вулиці мінус п'ять, мінус сім, комфортно, нормально. Тому поки що буде ось так. Потім, звісно ж таки, ми в цю кімнату перейдемо, нехай тільки докладеться тут, зафугується все, постелиться підлога, прикрутяться плінтуса, і хлопці мені занесуть сюди шафу трьохдверчасту, я буду складати її сама, єдине, що буду чекати, щоб вони її підняли і поставили. Ось, скручу, все зроблю. Ну, в основному, щоб, знаєте, поки меблів тут немає, то можна буде, нічого не буде заважати, на підлозі просто зібрати меблі, які тут мають стояти. А тут має бути шафа зібрана, і я хочу ще столика того з кімнати, що в нас розкладний, він зламався. То хочу зібрати такого шкільного столика дітям, десь, можливо, ось тут поставлю під вікно. Ну, побачимо. Загалом
Треба буде ще завтра знайти мені ось сюди розетку. Або не знаю, яким чином <laughs> скрізь у нас розетки стоять. Ну, вже сьогодні Роман повернув їх на місця, а тут <laughs> навіть і не стояла. Ось, тому треба буде знайти розетку, поставити ще сюди. І казала я, що дуже шкодую, що на тій стіні в нас ось розетка і ось розетка. Тут розетка і ось тут під телевізор. Кажу, треба було <laughs> ще, напевно, ось тут зробити розетку, лишня точно не буде. І зробити ось там по центру. Ну, вже таке, знаєте, бо е, чомусь мені здається, що, що шафа в нас буде стояти ось тут, і вона буде закривати розетку. Можливо, з часом потім колись щось зміниться, можливо, колись тут буде ліжко стояти, бо якщо хлопці потім захочуть всі разом втрьох жити, поки на другому поверсі немає а, нічого, то, можливо, ця кімната буде їхня. Поки що, поки що двоє малих хлопців будуть жити з нами, то тут як батьківська спальня з двома малюками на чотирьох. Ну, мені здається, буде досить комфортно, нормально. Поживемо, як то кажуть, і побачимо. Так, все, зустрінемося у наступному дні, прямо в цьому відео. Доброго раночку. У нас, бачите, присипало трохи снігом. Ну, але нічого. Не холодно. Нормально. Попила я каву вже, розпалила грубку, бачу, хлопці приїхали. О, мені картоплі привезли. Молодці. Ви коли-небудь бачили смажені яйця заморожені, дивіться. Я їх почистила. Отак от відправила на сковорідку, зараз підсолю. Коротше, такі будуть в нас яєшня. А тут готую бутерброди. Дістала сьогодні два пакета молока, давно купувала, але тут ще термін придатності геть по перше березня. В основному на другому поверсі лежало. Добре, все наливаю і буду готувати молочне. У нас сьогодні п'ятеро дітей, Віки немає, вона в Костополі, але є Толік зі своїми двома дітьми. Тому, коротше, готую молочне, варю рис зараз на фаршировані голубці. Встигла нічого зробити, болгарка зламалася. Їдемо нову купляти. Ну і запчастину. Коротше, у нас, як виявилось, нема малої болгарки своєї. Так що вже буде.
I wanna kiss you before
Так, були ми в DniproM ось тут. Що покупляли? Тут, тут у нас купа всього, чорний, чорний ключ.
Подожди, на який то ключ? Чорний.
Коротше, купа всього набрали. Е, отак от вам покажу. Оформили, слухайте, на це все оплата частинами. Взагалі чудова е, ця є робота DniproM. Купили, звісно ж таки, болгарку. Розпаковку вам покажу. Вже вдома взяли диски. І я купила ще собі шуруповерт. Тепер збирати меблі буде набагато простіше. <laughs> Набагато. Бо мені ще збирати шафи, хлопців не хочу просити, бо вони і так зайняті плиткою, ремонтами. А так я собі буду збирати своє задоволення.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't check.
На дворику падає сніг, знову засипало нашу стежку до хати. Коротше, я не знаю. І е, сьогодні-завтра передають, що все-таки буде падати. В основному сьогодні ми хочемо поїхати в Костопіль з ночівлею. Треба мені дати третю прививку останню. Плюс до всього мені треба з квартири дещо позабирати, взяти в моєї мами. І будемо їхати назад в будинок. Як ми це все будемо носити до будинку, я не знаю, бо е, до будинку самого не під'їдеш і... Коротше. А ще Роман забувся вимкнути світло в себе на машині, і вона не завелася, акумулятор сів. Не знаю, поїхали нашою, а там, можливо, акумулятор перекине з моєї у свою, заведе машину, вийме акумулятор, поставить свого, щоб доїхати додому. Нічого не скажу, бо всі ми явно не поїдемо в одній машині, Толік з дітьми. Ось мої всі троє будуть дітей їхати, плюс собака, я, двоє чоловіків, ну, коротше. Так що ось такі в нас справи. Треба буде з Костополя забрати. В нас є зарядний пристрій автомобільний для акумуляторів. Треба його забрати сюди. Ось. Я думала купити, але подивилася в інтернеті, коротше, півтори тисячі гривень. Так як у нас він є, <laughs> нехай він один і буде. Так що треба його забрати.
Записати в список. Я взагалі пишу списки, що купити, коли я буду в місті, що забрати з квартири і так далі. Ці списки безкінечні. Звісно, було би класно перевезти все відразу, але Васі нема, а я сама не хочу цим всім займатися. Знаєте, тим паче погода така, снігу багато, до будинку не під'їдеш. А вже як можна буде під'їхати до хати, то тоді вже будемо думати про перевезення меблів з квартири, якихось таких більш габаритних речей максимально. А поки що якось ось так у нас. Сніжок — це, звісно, прекрасно, але треба нам під'їжджати якось до будинку. Я не знаю ще, наскільки в нас там газу в балоні. Треба, напевно, придивлятися мультиварку, то хоча б їсти можна буде приготувати в мультиварці. А і ще, моя мама дає нам духовку свою, в неї велика така духовка, але з такими умовами. Їй дуже сподобався е, моя мультипіч, і вона сказала, що міняю духовку на мультипіч. Тому я, напевно, так і зроблю, е, бо мама одна людина, їй з мультипечі вистачить тих порцій, а нам е, ми візьмемо таку величезну духовку, там можна буде пиріжки запекти, знаєте, максимально багато так на одну бляшку. І якусь курку, гуску, коротше, багато що туди можна помістити. Тому зробимо з мамою такий обмін. Бо мама просто в захваті від моєї мультипечі, тому будемо мінятися. Треба буде її, до речі, сьогодні запакувати, занести в машину. Також не забутися. Роман молодець, не виключив фари, а тепер <laughs> треба якось зарядитися. Ну, коротше, добре, що в мене є авто. Ой, там діти, напевно, хату перевертають. Четверо малих. Так.
І скільки, Кать?
Не питай!
Півтори.
Не було за півтори. Була тисяча сімсот.
Могла б якогось китайчика.
М-м, як Василько гарно їсть. М-м. І Варя так гарно їсть. Ох, молодець.
І я зробила все.
Молодець. І я. Ох, і рух у нас сьогодні. Дивіться, нафарширувала я тут перчики. Те, що в мене лишилось, не влізло в одну сковорідку, то порізала, посипала зверху. Зараз ще домашній кетчуп, залю трошки водичкою, буду тушкувати. А сюди в цю суміш додала ось яйця. Перемішаю, будуть так звані котлетки. Ну, швидко, смачно, бо прокормити всіх <laughs> дуже тяжко. Так, котлетки готуються.
Отак от. Перчики також. Ох, википають лише, ну, вже що зробиш, спішу, бо вже обід.
Залишила трошечки живого звуку у відео, і ви могли зрозуміти, наскільки буває шумно, якщо у вас в будинку четверо малесеньких дітей. Просто я не уявляю, якби це було в квартирі, який би був це шум, гам і наскільки були б незадоволені сусіди. Болгарка нова вже в роботі. Ми її брали саме для невеличких таких підрізів. В нас в будинку є звичайний плиткоріз, і він якби справляється зі своєю роботою. Єдине, що буває, ну настільки треба трошечки підпиляти <laughs> буквально ту плитку, що плиткоріз з цим не справиться. І ось саме для цього ми брали болгарку. Єдине, що ті круги, які я брала, вони сюди не підходять, бо вони для різання металу. Але тут у Романа був старенький диск, яким вони і продовжили різати. Переживала я раніше за ось ці бокові частини, відкоси біля дверей, але Роман запропонував закласти їх плиткою, і ви знаєте, що воно досить класно дивиться. Це будуть надійні кути, хороші, без ніяких проблем митимуться, якщо в цьому буде якась потреба.
Так, у нас тут бутерброди. Це вже третя миска за сьогодні. І вона вся просто десь втікає. Риска мені принесли. Котлети, перці. Зараз буду шукати ще щось, що можна поставити на стіл. Можливо, якусь закрутку відкрию, бо я вже не знаю, чим годувати. Швидше всього, що, боже, буде ще чай, кава, капучино і печиво. Ну, що я вам скажу? Час прибирати, посуду купа, просто <laughs> неймовірна кількість, все брудне. І тут плитку треба помити, коротше, тут все. Я дуже мрію про посудомийку. Коли вона вже буде? Посуд в процесі діти захотіли чай, вже пили чай, я тут посуд залишила, помила плитку, прибрала більш-менш стільницю, це все посуд, побила чашку. Ну, як же ж без цього? Коротше, зараз буду розбирати. І вже по часу треба буде зараз помаленьку збиратися, бо о четвертій з копійками хочу виїхати до темна, заїхати в Костопіль. Ще ж треба купу всього тут спакувати і взяти з собою. А сніг все летить і летить, слухайте.
Він, звісно, невеликий, але, можливо, вам і видно. Ось так. Показую вам, що на сьогоднішній день у нас тут є. Збираюсь костопіль, ну майже грубку заклали. І вже так гарненько дивиться, дивіться. Ну, краса, краса. Скидала Васі, йому також дуже подобається. Ну, на камері воно виглядає більш таким сіруватим, але воно насправді сіро-бежеве. Ось такого відтінку і дуже гарно зі стіною іде.